КІНОКЛУБ для справжніх кіноманів. Всім привіт, мої шановні друзі, підписники та гості каналу, захисники та захисниці нашої рідної України. Якщо ви, друзі, вже відверто втомилися від фільмів, які переповнені заяложеними вульгарними жартами, то цей перелік, друзі, моя підбірка, стане ковтком свіжого повітря для вас. Перша комедія «Спалити після прочитання». Burn After Reading. В ролях Джордж Клуні, Бред Піт та інші. Агент ФБР у відставці вирішив почати писати мемуари. І ось, що за нещастя, загубив диск із таємними даними у роздягалці спортзалу. І його знаходить недалекоглядний тренер Чет і разом із подругою Ліндою починає шантажувати нещасного агента. Наступний фільм-комедія «Аналізуй це». Analyze This. В ролях Роберт Де Ніро, Біллі Крістал, Лайза Кудроу та інші. Пол Вітті, впливовий мафіозі, свого роду хрещений батько, у якого зненацька почалися нервові розлади. Всі підопічні гангстери шоковані. Як допомогти шефу? Дуже доречно на сцену виходить Бен Соболь, звичайний психоаналітик. І тепер він мусить терміново провести сеанси терапії із Полом, що марно намагається впоратися із депресією. Наступний фільм-комедія, друзі, «Зомбі на ім'я Шон». Shaun of the Dead. У житті Шона все йде шкереберть. Йому 29 років, він працює продавцем у магазині побутової техніки, лається із сусідами по квартирі, а ще розходиться зі своєю дівчиною. А до того, як на біду, Лондон захоплює зомбі-лихоманка. Шон разом із другом виходять на битву, щоб рятувати близьких людей та самим вижити. Чудова, друзі, британська комедія із абсурдним гумором та ноткою трагізму. Поїхали далі, друзі. Поцілунок на виліт. Кис-кис, бенг-бенг. Гаррі, злочинець невдаха, котрий випадково натиснув на кнопку сигналізації у магазині із іграшками. Втікаючи із місця злочину, він потрапляє на кінокастинг у детективний фільм. Його запрошують до Голлівуду. Щоб підготуватися до ролі, Гаррі разом із приватним детективом йде на завдання. Опісля, насправді, втягується у хід розслідування справжнього злочину.
Нестерпна жорстокість. Intolerable Cruelty. Чарівна весільна авантюристка в особі Кетрін Зета-Джонс намагається обвести навколо пальця чергового багатія. Зубожіла пані придумує план помсти. А Джордж Клуні, який ні про що не здогадується, продовжує захоплюватися цією фатальною жінкою. Іронічний фільм, друзі, зі своїм шармом та неповторним гумором. Наступний фільм, друзі, «Сенсація». Скоп. Загиблий британський журналіст Джо не може забути про роботу навіть після смерті. Коли він знаходиться в чистилищі, то дізнається сенсаційну новину про вбивцю з Лондону. Але ж як розповісти про неї всьому світу? Через американську студентку, журналістку Сондру, котра приїхала до Англії, і з нею Джо зв'язується під час виступів одного фокусника. Сондра стрімголов летить услід за сенсацією. Цей фільм, друзі, легкий та яскравий, і він подарує гарний настрій. Завітайте, порегочемо. Філіп, начальник поштового відділення на півдні Франції, і робить все для того, щоб його перемістили по службі у райський куточок поблизу Марселя. Проте за дрібне порушення його на 2 роки посилають в заслання у Берг на півночі Франції. Для людей з півдня північ – це заполярний регіон із істотами, що говорять на незрозумілій мові. Однак для Філіпа північ стає чудовим місцем із гостинними людьми та новими друзями. Це чудовий фільм, друзі, із вишуканим та милим французьким гумором. Управління гнівом. Anger Management. У звичайно скромного клерка страшне невезіння. Хлопця, якого звинуватили у нападі на бортпровідницю, зобов'язують пройти лікування у психіатра. Проте, здається, що його психіатр теж трохи псих. І як можна навчитися керувати своїм гнівом у компанії такого божевільного вчителя? Цей фільм, друзі, заряджає позитивом, і ви отримаєте задоволення від чудової акторської гри. Наступний фільм, друзі, «На узбіччі». Sideways. Майлз, письменник невдаха, що працює шкільним вчителем літератури, бере свого найкращого друга, колишнього актора Джека, і їде з ним в тур по виноробним точкам Каліфорнії. Ця подорож відкриє їм очі на багато речей і, можливо, навіть змінить їх життя. Поїхали далі, друзі. Прокляття нефритового скорпіона. The Curse of the Jade Scorpion. Страховий агент Брікс ненавидить свою шефиню, але одного разу на вечірці в клубі «Нефритовий скорпіон» вони закохуються одне в одного внаслідок дії гіпнотичного експерименту. Проте дитячий жарт перетворюється у підготовлену аферу, коли виявляється, що гіпнотизер використовує свою владу, щоб обкрадати заможних клієнтів. І ось тут, друзі, розпочинається справжній жах.
Це детективна комедія, котра здатна розсмішити будь-кого. Наступна комедія – це «Сім психопатів». Seven Psychopaths. Герой Фаррела – це письменник, що втратив свою музу. Він намагається вигадати крутий сценарій, але життя підкидає йому такі сюрпризи, що сюжет вже не потрібно шукати. Через дружбу із одним ексцентричним хлопцем письменник втягується у викрадення собаки одного місцевого ганстера. Досить жорстока та смішна кримінальна комедія, яка під кінець розгортається як філософська притча. І останній фільм-комедія із моєї підбірки, друзі, це «Ультраамериканці». American Ultra. Майк працює в супермаркеті, безтурботно читає комікси та курить траву. Проте в один прекрасний день його славне минуле наздоганяє його. Виявляється, що Майк – спецагент, що має унікальну бойову підготовку та суперінтелект. Проте він забув про це. А зараз він мішень номер один. Тут, друзі, смішні діалоги, захоплюючий сюжет і веселі романтичні моменти. Цей фільм, друзі, ідеальний для покращення настрою. Тому всім, друзі, мирного неба, гарного вам настрою всім, приємного вам перегляду, друзі. Слава Україні! Слава всім захисницям та захисникам нашої рідної України. Слава нашим Збройним силам України! Героям слава, друзі! Україна обов'язково переможе. Тому я дякую всім за увагу. Пишіть коментарі, побільше пишіть, дивіться всі мої відео, ставте вподобаєчки. Дякую, друзі, ще раз всім за увагу.